Слава Ісусу Христу! Шановні друзі, на каналі «Що є істина» ми починаємо вечірній молитовний стрім, в якому будемо продовжувати молитись про визволення України від російських загарбників, про перемогу України в цій війні. І ми помолимося з вами і за наших військових, і за наших союзників, і про руйнування Росії як імперії, і про те, щоб Господь прославив ім'я своє через перемогу України. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти даєш нам життя, даєш нам надію на визволення, на перемогу в цій страшній війні. Ми дякуємо Тобі за наші Збройні сили, за наших чоловіків і жінок, які зі зброєю в руках захищають нашу волю. Ми дякуємо Тобі за те, що є у нас цей караючий меч в Твоїх руках, який Ти зробив, який Ти поставив для того, щоб стримувати зло. Господи, ми дякуємо Тобі, дякуємо Тобі за наші Збройні сили і просимо Тебе, щоб Ти зберіг наших військових, щоб Ти їх захистив від зла, від смерті, від поранень. Благослови і даруй гарні засоби захисту, особливо зараз, от в таку погоду і в холоді, Господи, захисти, збережи, благослови і гарною зброєю міцною, щоб було чим вибивати окупантів, Господи. Ти сам сказав, що ті, хто беруть меч, вони від меча загинуть, тому ми молимо Тебе, щоб Ти благословив наших військових, Господи. І якщо росіяни не хочуть забирати з нашої землі <clears throat> живими, то, Господи, Ти благослови, хай наші військові виженуть їх звідси. Благослови наших військових мудрим командуванням, Господи, і всім необхідним. Благослови сміливістю, наснагою, Господи, і приведи от через наші Збройні сили, приведи Україну до перемоги. Молим Тебе про милість Твою до наших військових. Молим Тебе, щоб Ти повернув полонених, щоб Ти повернув всіх, хто зараз незаконно заарештований, знаходиться у російських гестаповських застінках, поверни всіх додому, збережи від катувань, знущання, Господи. Благослови і поверни всіх, хто вважається пропалим безвісти, Господи. Поверни людей, поверни, втішай тих, хто втратив своїх рідних в цій війні. Молим Тебе про милість Твою до наших військових і про благословіння для них. Хай ім'я Твоє прославиться, Бог наш. Амінь. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що в цій страшній війні Україна не наодинці воює проти злобного агресора, який стільки разів вже нападав на Україну, поневолював нашу батьківщину. Господи, ми просимо Тебе, щоб Ти і надалі благословив наших союзників, щоб вони стояли пліч-опліч разом з нами в цій боротьбі. Благослови, щоб від наших союзників своєчасно надходила необхідна допомога, Господи, щоб були усунені всі перепони для допомоги, для спільної боротьби проти <clears throat> московитів. Господи, Ти знаєш, наскільки от московити через свою корупцію, крадійство, наскільки вони скуповували і різних політиків. І зараз ми це бачимо, як цю злобну імперію і їхніх живодерів Путіна і його банду підтримують різні країни, Господи, різні політики, Господи. І ми просимо Тебе, щоб Ти <clears throat> благословив, щоб союзники наші і далі, і надалі стояли в цій боротьбі поруч з нами, надаючи необхідну допомогу, щоб разом ми здолали цього злобного страшного ворога. Благослови, віримо в Твою підтримку, знаємо, що серце будь-якої людини в Твоїй руці, тому дякуємо Тобі за все і сподіваємось на Тебе, що Ти і далі поведеш нас до перемоги. Хвала Тобі, Господь наш. Амінь. Боже, ми молимо Тебе, щоб Ти зруйнував злобні плани сатани і в першу чергу, Господи, зруйнуй злобну нечестиву Московію, зруйнуй її на окремі національні держави, де люди думали про свій благоустрій, а не про те, як нападати на інші країни, як руйнувати життя іншим людям і народам, Господи. Ми молимо Тебе, вижени від влади Путіна і його злобну банду. Ми молимо Тебе, щоб вони або у в'язниці, або на лікарняному ліжку думали про те, що накоїли, і, можливо, зрозуміють, що вони просто звичайні люди. Ну, Боже, Ти знаєш навіть, що це не так, що незвичайні вони, а незвичайні саме своєю злобою, своєю посвятою злу, Господи. Тому зруйнуй цю злобну імперію, зруйнуй взагалі плани сатани, бо який зараз радіє, дивлячись на сотні тисяч смертів. Господи, зруйнуй цю злобну імперію, зруйнуй об'єднання злобні, де ми бачимо, як диктатури зараз об'єднуються, і Північна Корея, і Іран, і вони навколо Московії кучкуються, Господи, не зрозуміло, що очікувати від Китаю такої ж диктатури. Господи, ми просимо Тебе, зруйнуй всі ці злобні об'єднання і зруйнуй саму Росію. Хай через це прославиться ім'я Твоє, наблизиться перемога України. Вклоняємось Тобі, Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Господи, ми молимо Тебе, прослав ім'я Твоє, прослав ім'я Твоє через Твої надприродні дії, через Твої чудеса, які Ти можеш творити. І ми просимо Тебе, щоб Ти творив ці дива, щоб наша віра міцнішала, щоб міцнішали наші сили, щоб ми розуміли, що дійсно Ти продовжуєш вести Україну до визволення. І також, щоб росіяни, бачачи Твою силу і те, що Ти благословляєш саме український народ, щоб вони бажали одного втікти звідси, щоб були нажахані, Господи, і щоб пішли звідси геть.
Поверни мир в Україні, приведи Україну до перемоги і до визволення. Ми на Тебе сподіваємось і хочемо, щоб Твоє ім'я прославили, щоб весь світ визнав, що Ти величний Бог, який провів Україну до перемоги. Дякуємо Тобі за все. Бережи нас в цій ночі. Хвала Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, поставте вподобайку цьому відео, поділіться ним у своїх соцмережах, щоб більше людей могло долучитися до молитви. Закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих, бо насправді це надважливо молитись і в молитві сповідувати свою віру і своє сподівання на Господа. До зустрічі!